Так, ось така радіозавада на діапазон частоти від вісімсот п'ятдесят мегагерц до дев'ятсот сорок мегагерц. Тобто вона покриває весь діапазон, в якому працюють стандартні передавачі F P V. Тобто вісімсот шістдесят вісім і дев'ятсот п'ятнадцять. Значить, отакий герметичний корпус, повністю алюмінієвий, пасивне охолодження, немає ніяких вентиляторів, можете не переживати, якщо якась там, якийсь бруд попаде, що там щось станеться з вентилятором, охолодження повністю пасивне. Вага чотири кома сім кілограма, це разом з акумулятором, два метри кабелю йде силового. На включення акумулятор двісті шістдесят ват годин. Тобто на тридцятиватному модулі дві години безперервної роботи. Також можемо сюди вкладати модулі по п'ятдесят ват. Акумулятор йде з швидкою зарядкою для мобільних телефонів кю сі два нуль, кю сі три нуль, три таких роз'єма і один роз'єм пе де. Є індикатор напруги, тобто фактично можете розуміти, яка, яка ємність цього акумулятора. І X для заряду, джі ікс з'єднання на, на різьбі, фіксація на різьбі, також джі ікс шістнадцять фіксація на різьбі. Можете перевіряти на самому модулі напругу, яку ви подали, без попереднього включення, тобто для себе розуміти, чи все нормально з напругою. В модулі вбудований перетворювач. Перетворювач робить стабільних двадцять вісім вольт для завади, тобто немає падіння напруги, як деякі роблять, там акумуляторну батарею ставлять. Тут зразу вбудований перетворювач. Модуль працює на повній потужності, тому що на модуль постійно подається двадцять вісім вольт. Цей перетворювач, мінімальна напруга, яку на нього можна подати, що він перетворив, це десять вольт. Тобто можна використовувати будь-які акумулятори інші. В комплекті ось такий іде перехідник до цього кабелю. Можете кидати навіть на акумуляторні клеми простого акумулятора там, автомобільного. Або навіть на акумулятор двадцятичотирьохвольтових, там, на спецтехніці, там, модуль буде також працювати. Максимальна напруга, максимальна напруга для цього модуля тридцять вольт. Тобто більше тридцяти ми на нього не подаємо. Від десяти до тридцяти вольт. Це йде антена для управління. Управління здійснюється такими ж пультами. Можна, можна просто нажати на кнопку і її включити. А можна е, використати нажимання і включення через пульт, так само виключення через пульт. Ці пульти, два в комплекті, вони е, працюють на відстань п'ятдесят метрів. Тобто з п'ятдесяти метрів ви можете включити і виключити даним пультом, навіть якщо завада працює. Е, третій пульт в комплекті — це е, пульт індикації поля. Він також може включати і виключати, але на малій відстані, і він є для того, щоб перевірити справність е, самої завади. Е, тобто на ньому є отакий світодіод червоний.
І е, коли ви, наприклад, включаєте, у вас бачите, як він загорається. От я включив. Оце у нас індикація поля, воно аж сюди, от тут аж пропало, бачите? Тобто з витягнутою антенну у нас показує, що вихідний каскад добре працює, і вона пхає так, ну, жорстко, аж світодіод засвічується. Виключаємо. Вон, бачите, навіть цим пультом важче виключити, бо він слабший. Е, значить, виключили і розуміємо перед роботою, що вихідний каскад у нас нормально працює, глушилка нормально працює. Буває деколи, коли, наприклад, хтось десь там викрутить антенну і, наприклад, включить глушилку. Тоді вигорає вихідний каскад і глушилка починає працювати на мінімальних потужностях. На сканері ви будете бачити, що є завада, все, але потужність буде досить слабкою, вона буде неефективною. Тому в комплекті ось такий пульт індикації поля. Перед кожною роботою перевіряємо, чи глушилка нормально працює з допомогою цього пульта. Так, корпус герметичний, пасивне охолодження, акумулятор в комплекті, два пульта, індикатор поля і зарядка. В такому корпусі можна використовувати модулі від тридцяти до п'ятдесяти ват. Тобто ми рекомендуємо тридцять-п'ятдесят ват. Також є ще отакий корпус з глушилкою. Тут теж на вісімсот п'ятдесят дев'ятсот сорок мегагерц завада стоїть модуль п'ятдесят ватний, вона трішки більша за рахунок того, що на ній дві антени в, в різних поляризаціях вони працюють. Ну, вона теж працює, вона більш таку дає густіший пучок оцей завад, але на меншу відстань. Тому що вона криє дві поляризації. Тобто в такому виконанні теж можемо робити. Можемо робити через розгалужувач або, наприклад, ставити два окремих модуля там, по, по тридцять ват, в сукупності буде там шістдесят ват. І також є можливість зробити на різні частоти, тобто там перекривати декілька частот одночасно, але тоді вже розробляються більш потужні акумулятори, тому що, ну, ці девайси мають високе споживання.